Почнемо з фільму Jurassic Park. Я думаю, всі ви бачили цей фільм, так? Отже, історія досить така е, звичайна, ну трошки надзвичайна. Опинюються е, сторонні люди, науковці на острові, в якому один мільйонер назад до життя привів динозаврів. Я можу просеквенувати ваш цілий геном, три більйони коду вашого за шість годин. Отже, я знаю всю інформацію, найбільш інтимну, яка у вас є, я її буду мати на папері. Отже, щоб зрозуміти деякі з тих концептів, ми перейдемо швиденько через підставові принципи молекулярної біології. Від клітини до хромосомів, від хромосомів до генів, від генів до протеїн, від протеїн назад до клітини, а тоді від клітини до організму. Хромосоми скопійовані, розтягаються на дві сторони, тоді щіплюється клітина посередині і творить дві дочки клітини. Медицина фактично тепер переходить через революцію. Це, що в вісімдесятих роках мікропроцесор зробив із комп'ютерами, це молекулярна біологія тепер робить із медициною. Але недавно знайдено, що один ген, Epidermal Growth Factor Receptor, E G F R, якщо він є мутований, рак є більш агресивний, але тоді проти нього ми маємо специфічну молекулу, яка феноменально успішна є. І раптом посередині дороги нагло зупинився. Жінка думала, що він здурів, бо то авто їздить всюди, він зупинився, просто заморозився. І за це, за, за цю хвилю геніальності він дістав нагороду Нобеля. Кількість клітин, стовбурових клітин, позначені С Д тридцять чотири, які ми мусимо трансплантувати, є переважно два до чотирьох мільйони на кілограм пацієнта. Повна генетична різниця між людиною і шимпанзе, беручи під увагу кількість нуклеотидів, співпадає із чотирма відсотками геному. Отже, все, що відрізняє мене від мавпи, це і чотири відсотки геному мого. Отже, питання є, що нас робить людиною? Отже, медицина, я бачу, я чимраз більше поступаю у сферу молекулярної біології. Отже, важливим є знати ту тему, щоб можна було відповідно до того пристосувати християнський католицький світогляд.
Наука біоетики є надзвичайно важна, щоби надати правильну ціль, правильний напрям у розвитку медицини.